Голосовий internet для людей з вадами зору з'явився у Кіровограді. Новітні технології дозволяють людям, обмеженим у доступі до інформації, отримувати її у достатній кількості, адже в країні і досі проблема із друком спеціальних періодичних видань для людей із особливими потребами і тиражуванням аудіокниг. Майданчик відкрили у обласній науковій бібліотеці. Незрячі самотужки абсолютно безкоштовно можуть заходити у всесвітню мережу, адже спеціальна програма озвучує всю інформацію.
Викторина занимательная для детей. Введи пробел. Н. А. Пробел.
Оксана Андрієнко опановує нову програму для незрячих – голосовий internet. Дівчина веде гурток дозвілля на підприємстві для людей з вадами зору. Для майбутньої вікторини підбирає цікаві завдання. Робота з комп'ютером для неї не нова, але вдома його немає. Зараз наче вдихнула ковток свіжого повітря. У бібліотеці тепер можна самостійно зануритись у всесвітню мережу.
Для мене, наприклад, це дуже важливо, що можна прийти до бібліотеки безкоштовно, там годину або дві займатися і шукати те, ту інформацію, яка тобі зараз необхідна.
Спеціальний майданчик обладнали в обласній бібліотеці імені Чижевського. Її працівники разом з організацією УТОС і добровольцем з корпусу миру США в Україні написали проект і виграли американський грант – майже чотири тисячі доларів. За них купили два сучасні комп'ютери зі спеціальною програмою. Везти довелося з Росії, бо в нас таких немає.
Все те, що ми бачимо на екрані, це все озвучується, да. Тобто те, що ми робимо при помощі мишки, клавіа... ці, ці всі команди можна виконувати на клавіатурі.
Техніку для незрячих встановили місяць тому. Спершу програму вивчали бібліотекарі, тепер роз'яснюють її своїм особливим відвідувачам.
Это большое дело, особенно для молодежи, которая стремится, которая хочет иметь связь с внешним миром.
Давно були такі пропозиції з боку наших користувачів. До п'яти тисяч осіб це тільки в нашому місті Кіровограді, які мають потребу володіння такими знаннями і доступі до ресурсів internet.
Бібліотекарі сподіваються, новинка швидко стане популярною і вікно у незвіданий новий світ відкриють для себе якомога більше незрячих. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V.